Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Блін, тільки що пару секунд до зйомок так знервувався, що капець. Три книжки, а тут треба у великій кімнаті більше книжок ставити, бо мене буде хіровіше видно. Ну, похуй, блядь. Того, що це дрантя забрало мої книжки, задовбало, я так нервовий, що капець. Вона, о, уже йому менше книжок на кухні треба. Я захотів тут познімати, бо там, не знаю, вчора баба ночувала. Ти по всяка бардаку там, я хотів, думаю, тут познімаю, а це вже скляний стіл, тут уже треба більше книжок. Ні, воно поховало, я останню минуту, у мене десять хвилин лишається до, до завершення зйомки, а я тільки почав, і ми що? Канапки будемо зараз їсти з вами. Я пару коментарів почав писати, ще одному дебілові почав відписувати, хейтерові лошарому. Бо думаю, о, треба відписати цьому ідіоту, аби вже відстав навіки від мого каналу, але то не відстане і буде коментувати скільки хоче. Ну нічого, я його заблокую нахер, і він вже не буде коментувати. Коротше, вибачте на нервах, але нічого, поїхали. Я ще плюс... Їк... Пофіг, що я там зробив. Коротше, у нас сьогодні отакі канапки з ресторану. Я вже навіть з заставки цієї драної не хочу. Мене, мене нервує все, мене нервує. Я лише почав зйомку, мене вже нервує. Зараза, блін. Того, що я хотів книжки знайти, а воно поховало воно. Бо вона тут порядки тут сильні грає, тут одне з другим. Я, я їм пограю в порядки. Зараз все розфляцкаю цими фантами, стіни вони, блядь, пограють у мене. Коротше, погнали до заставки. Деніс Френдлі реагує! Деніс Френдлі реагує! Сьогодні буде він реагувати на кна... на канапку, коротше. Ну це, я не знаю, фігня оця канапка, коротше, сирна з перцями, також з ікрою і лимоном. І також з ікрою, також помазаною лимоном та оливкою, ливкою, ливкою. На нервах, але поїхали, коротше. Також я зеркало не приніс, все в останній момент, пофіг, сьогодні буде нервовий. Я хотів нормально почати, але нічого не вийшло. Ну як є, поїхали. Ненавижу, коли час уперед, уперед іде. десять хвилин. Бо все на кучу, розумієте. Хотіли ще пару книжок знайти. Заховало говно. Я пішов на гору і не знайшов. Я пішов на кухню сюди не знайшов. Я повсюди походив, книжок тих трьох не знайшов, які мали би ще тут обо ставити. Бо воно дуже мудре, воно одне з другим порядки тут влаштовує у хаті, я їм влаштую. Вже я вже теж не гонив. І ще ці хейтери, при... один хейтер придовбався. Коротше, з перцем я ставлю. Угу. І в заставку забув сказати. Коротше, буде реакція на канапки і також з фантою і колою ми з вами попробуємо. Ну, на нервах тому забув сказати.
Непогано. З перцем можна поставити. Ну, навіть вісім з плюсом, так. Тепер давайте попробуємо, ну давайте з колою. Щоб ви розуміли, одна канапка з колою, ну, типу, одна сама канапка, потім канапка з колою. Це з перцем, потім з ікрою, одна з фантою, одна без фанти, та. Ви зараз мені питання за, за, зададете, та? Запитаєте. Чого ти, Денис, типу, в тебе купа часу не було, чому ти не пішов там, не зробив порядок і там не знімаєш? Тільки що мені, ну не тільки що, коротше, вчора чи коли прокоментував, я записав. В цьому дебільному зошиті все зразу не, не знайдеш. Коротше, написав Фінву, чомусь у кухні більше відлуння, ніж в кімнаті. Ясно, що це не означає, що ми будемо далі кожен день тут знімати, ні. Але думав, хоч сьогодні, поки їх немає вдома, розумієте? Таке. Ну, з Кока-Колою просто чути колу найбільше, ніж канапку. вісім балів, чисто ж не чути. Коротше, мене так все це розізлило, я не годен себе тримати, розумієте. Добре, хоч ту квітку не понищу. Добре. Ну там одна фігня сталася. Е, так, дивіться. <clears throat> Тепер хотів обсудити. Також написали коментарі, що вже в тебе майже двадцять тисяч підписників, і вже з'являються хейтери. Перші. То вже не перші. Вони і були до цього. Хто не знав. Ви би ще бачили, що мені там раніше писали в коментарях і... Ну, в Директі вроді так особо... Ні, ну було один-два. Ні, було пару, що теж прилітало. На початку цього року було, було. Так. Але то не в Директі, в Інстаграмі, а у месенджеру, у Facebook. У са... Суто в самому Інстаграмі суто мене не принижили, тільки у Facebook. А, бо я там всяке знімав, то й вони вже прид... придовбалися всі до мене. Це ста... старпьори ці старі, та. А суто наша молодіж мені вроді нічого не писала в Інстаграмі, щось суто, о, знаєте, як то, щось принижити, оскорбли... оскорбити мене, то вони не, не оскорбляли, та. Не при... Ну, типу, не... Я не знаю, як то буде. Не при... Коротше, нічого мені погано не писали, та. Типа, не принижували, та й не, не оскорбляли, та. Я не знаю, як це буде дебільне слово на українську. Я змішую і вже забуваюся. Типа не принижували, типа не ображали. Во, не ображали, та. І, типа, вчора написав один мудрий, що а, щось там, типа, що він там написав вже, забув. Що, типа, тобі місце ці ролики знімати спінером у дурці. Я написав йому, навіщо, якщо вже ти там. І тут пішло, пішло ответочка жорстка. І ти напиши йому один коментар, і цей десять е, найгірших е, почав, починає обсирати. Ти один обсирав, все, мільйон починає тобі писати. І сьогодні під вчорашніми роликами, ой, там почалися всякі коментарі. І тут думаю, все, останній раз йому відповідаю, аби відстав від мене. Якщо буде ще примахуватись, бан, е, та я даю все, він вже не має можливості мені нічого писати. Я йому там написав, ой, він там написав, що Я би тебе образив, але тебе вже кожен день зеркало ображає. Ой, знаєте, ці дітські, п'ят... навіть не п'ятирічні, однорічні тупі оскарблялки, оці ця принижувалки, та. Ні, нічого не придумаю, як вкраду, та. Нічого не, в голові не маю, але дурниці всякі, та. Ті, що п'ятишк... Та, першокласники пишуть, то на рівні п'ятикласника, цього першокласника пише мені. Нічого не може придумати краще, та. Як образити, ага. Ікра з лимоном. Ну, ну нічого. Не дуже люблю ікру. Оціночка сім балів, так. Ну, я йому вже пишу, там вже йому ще пару відповідав. Кому цікаво, заходіть в шорти, читайте ту всю дрисню фігню тут, а, що він понаписував. Там, що в захист мої ці постійні підписники містери Бістери заступилися ще там пару. А цей починає: йой, ти нічого не можеш краще написати. Йой, там теж починає обзивати, і якийсь дебіл. Знаєте, я так собі зрозумів, в такому разі ліпше не чіпати того воно, і воно не буде чіпати тебе. Зачепив, так мільйон погроз, мільйон обсирань в твою сторону, об, о, мільйон тебе матюків в твою сторону, бо того, що ти е, йому відповів так, як він написав, ти йому так і відповів, що твоє місце також у дурці. Моє ні, а твоє і тут уже пішло, поїхало мільйон в твою адрес обс- обсирань. Та. Тому, я так поняв, наступного разу пишуть, най пишуть. Кнопочка, видалити коментар, все. І нікому нічого відповідати не прийдеться. Бо його коментарі вже стерто мною, все. А то дурної накладай розуму з дебілом, та. Не знати, чи навіть вісі, цьому десять років йому є, а воно вже себе розумно стро, е, Стас строїть. Бо то, що нічого краще себе не може влаш... показати, то воно себе розумно показує. Я мав налити фанту для цієї другої канапки, бо бачите, заговорився, нічого, випив просто колу. Тому якщо ви чи починаючий блогер, чи вже такий нормально базовий блогер, як у мене, там пару штук тисяч маєте, але вже приходять такі унікуми, які вважають себе кращими, ніж ва, ніж ви, і починають вас називати третім, десятим і мільйонними поверхами матом, і там, ой, я краще знімаю, чотири, пири, чи твоє місце в дурці, зразу, довго не думаючи, видалили коментарі і нема. Ви зараз скажете, а що як мені тисячі там понаписували, чи закрити коментарі? А для, для кого ця функція придумана на Ютубі? Для мене? Для всіх.
Або третій варіант — ігнор. Хой, хоч обзивають, хоч принижують, я ігнорую, ні на кого не реагую. Все. Варто лише зачепити і все. Пішло-поїхало. Тому такі справи. Остання канапка з ікрою та фантою. Вибачте, що на емоціях взірвався і тут матюки теж почав, але просто все на купу, розумієте? Тому дебілові тут не годен ці книжки знайти і таке. Не знаю, вчора лише день народження, я його вже зіпсував, мамі виходить. Ну, може, вона не замітить пару квіточок, але... Але, ну дивіться, в принципі, може нічого не буде. Реєстрація, може й буде. Може, якщо що скинути. З одної сторони, я так скажу, квіти вони не вічні, але якщо хоч є шанси полюбуватися пару днів, так чого ти нищиш? Ось такі квіти подарили вчора. Так, не буду показувати, бо то там вазонок. Зараз все наляпаю, то я вже і так наляпав, вже мокра скатертина перша перед зйомкою була. Вже налив. Добре, що я камерою не можу це показати вам, та й пофіг. Коротше, треба дзвонити до неї, зараз питатися, що за діла, де ті три книжки. Ну, розумієте, теж я придурок, бо сказав, що о, кухні вже цей дерев'яний стіл, треба лише три книжки. Я сказав, о, обрадувалася, бо вже не, не буде це лахміття постійно, яке то там, там було десь п'ять книжок, п'яти книжкові нести, лише всього три. Ти й сховала, хер знати куди, куди, а я не матюкнися, га? Так, з фантою. Ммм, фу. Лимон плюс фанта і ікра, фу. Щось таке сочетання, знаєте. Не дуже. <clears throat> Ага, і не договорив. Я, коротше, цьому розумнику пишу. Остання відповідь. Більше відповідати йому не буду. Хоч напише мені мільйон триста тисяч коментарів. Я йому пишу. Тепер, в останній, вже перед зйомкою пару хвилин, я цьому, думаю, ідіоту відповім уже, аби відстало раз на віки. За його образу в мою адресу. Пишу, мені байдуже взагалі на твої слова, вони для мене нуль, цілий нуль. Значить, взагалі нічого не значать. Ти пусте місце на, на моєму каналі, так як пилюка, яка, та, обмітає кімнату, типу. Як пилюка, яка, типу, кімнату засмічує. Всяким брудом, так само ти мої коментарі. Ясно, що він зараз знову прочитає, відповість свою фігню.
Більше нічого не збираюся з тим придурком. Ну, накладати розуму най собі, пише скільки хоче. Знаєте, до дуба нехай говорить, ти й до стола. Так як до дуба, ти й до стола. Мені абсолютно пофіг. Коротше, оціночка з цією бідою. Я нічого не поняв, нічого не зрозумів. шість балів. Взагалі ні до чого. Це ікра з фантою. Не знаю, мені не сподобалось. шість балів. Нас буде завтра чекати впереді наступні дні багато цікавої їди, так як лишилося з ресторану, тому очікуйте. Та, в магазин йти не, бу- не потрібно буде. Це добре. Але з одної сторони я хотів креску новий смак взяти зі смаком горіхів, візьму пізніше. Ну що ж, а тепер до суті коментарів. Так, знаєте, увірвався я сьогодні на відео з злобою ноле. Все достало. Нічого. Завтра буду без нервів матюків. Так, під цим відео вже не пишу. Хто залише ком- матюк, я баню, бо то, що я сам сьогодні проматюкався, значить треба мати повагу до своїх підписників. Це я не пишу сьогодні, щоб до мене погроз не було. Що я зроблю, я не гон стриматись. У мене таке буває. Все, значить я нічого не пишу. Лего Фокс, я думав, з грибами буде смачніше. Виявляється, напевно, з куркою той попередній був смачніший, ніж з грибами. Фінгву, чомусь у ну, цей, кухні більше відлуння, ніж в кімнаті. Ну, це що я вам сказав. Не знаю, але ми там будемо продовжувати. Ну, відлуння, то відлуння, що, стрілятися чи що. Я один чекаю двадцять тисяч підписників більше, ніж на не запий челендж. Ну, я більше теж двадцять своїх тисяч чекаю. Я думаю, ви теж більше чекаєте двадцять тисяч, ніж не запий. Що не запий? Я все одно не зап'ю. Е, а вам треба запити, бо контент дерьмо, ну, типа, лайно, та. Тому я не буду. Тому двадцять тисяч все-таки всі чекають, я думаю, в більшості. Кира Фел двадцять три. Коли у тебе вже двадцять тисяч підписників, у тебе вже бачу хейтери появляються. Це ти вже все, що я вам розповів тепер, це ти вже і зрозумів, та. Ну і що? Мені і до цього багато писали, я вже це казав. Е, Кристина, я останній коментар записав, більше не записую. Кристина Матвеева, в этот раз норм взял. А то купил бы две пачки... Ну, типа нормально взял. А то купил бы две пачки... Так, запишу, денг. Много заплатил. Денг. Що таке денг? Я не вмію, я швидко на скору руку писав, я не знаю, що я тут написав. Деники. Денк написав. Денис чи що? Денис много заплатил еще... Ага, понял. Две пачки денег много заплатил, еще не понравилось. А так, одна пачка заменил и много не потратил. Пачка заменил. А что одна, па... одна пачка заменил и много не, не потратил. Заменил. Ну що заменил? Не знаю, треба перечитати той коментар. Коротше, я зрозумів в основному, що вона мала на увазі, що краще одна пачка, ніж пару, бо то, що ти не знаєш, чи буде смачно, чи не буде. Так як вчора не особо смачно, то й добре, що одна пачка. Все. На цьому все. Вам бажаю хорошого дня. Не звертайте на негатив, я буду сам не звертати, бо кому воно потрібно, лише трат, трата часу на тих ідіотів, а вони, о, ми же його обісрали, ще й відповідь получили. Вони, знаєте, радуються, бо вони обісрали, вони до цього кайф дістають, що о, ми його обісрали, так він ще тут Знаєте, викручується та, що ще що він ще не оправдує, а ми. Дайте нам покайфувати. З вами був Денис Френдлі. Все. Я пішов прибирати. То, що перше не робив, всім пока. Бувайте.